Влада міняється тільки під час виборів. Два варіанти є. Або вибори, або переворот. Ну, повстання. Повстання, в принципі, є теж легітимним способом зміни влади. Як говорить, е, е, зараз скажу, це декларація, вона називається Організація Об'єднаних Націй про соціальні і культурні права, е, про те, що е, кожен, кожен уряд повинен керувати силою закона таким чином, щоб у народу не було підстав вдаватися як до останнього засобу повстання для зміни влади. Тобто Організація Об'єднаних Націй, Генеральна Асамблея затвердила оцю, оцей постулат. Тобто повстання може бути, це законна річ. Причому там не написано, що мирне повстання, тобто будь-яке. У нас зараз війна, зрозуміло.
Але під час війни воно
Я не закликаю, і ніхто не може закликати до війни, але, в принципі, громадянське суспільство, журналісти, опозиція, якої зараз нема, парламентська, а, тому що, знову ж таки, привід один.
неможливе.
Ну, війна, як же можемо критикувати? Там ту особу, чи президента, чи прем'єр-міністра, це ж ми тоді ллємо а, воду на млин Москви. Але ж е, ніхто не забороняв критику, якщо брати, припустимо, е, закон про, чи Конституцію, в першу чергу брати, друге, брати закони про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, ніхто не забороняв і не може заборонити демократичні процедури в країні навіть під час війни. Тобто можеш, ніхто не говорить, що критикувати треба саме от особу, там, припустимо, Зеленського і, чи прем'єр-міністра, чи будь-кого. Але можна і треба критикувати дії або бездіяльність.
Критикуємо, критикуємо, що далі? Не реагують.
Далі. Далі довбати, лупаємо всю скалу. Але інший варіант, який ви пропонуєте, брати автомат, ну от що?
Окей. Я не знаю, я вас питаю.
У нас зброя суспільства. Інша зброя, тобто, коли ми говоримо про те, що ми пропонували, зараз, припустимо, коли говорити про воєнний уряд, запропонувати це Зеленському, що створити воєнний уряд, або це воєнний тимчасовий, тобто перехідний уряд, який підготує державу до е, нормальних виборів. Що нас підготує? Це нормальне законодавство прийме, в тому числі виборче, яке змінилось в гірший бік за роки незалежності. І коли Зеленський,
Тобто, суспільство має це запропонувати керівництву держави, що нас не влаштовує те, що є, пропонуємо зробити військовий чи перехідний уряд.
безумовно, суспільство, яким чином це суспільство буде пропонувати? Чи це опозиційні політичні партії? Чи це позапарламентські політичні партії? Чи це авторитети, а, які є в Україні, як, припустимо, там був форум першого грудня, да?
Чи це будуть ті, хто депутати першого скликання Верховної Ради України, які боролися, які ще, багато з яких ще живі, які боролися за Україну, які були в Народній Раді, які можуть просто заявити, що ми бачимо, що ситуація йде трошки в іншому напрямку. І ми пропонуємо те-то, те-то, те-то. Тобто тут варіантів достатньо вистачає. Головне, щоб це було підтримане суспільством. Не просто говорити, ну от, ну не можна, ну нас ігнорують. Немає безвихідних ситуацій. А тим більше у нас варіант, у нас зараз війна йде, екзистенційна війна з Росією. Росія сказала, що немає України. І Путін сказав, немає і не було України. І придумав там Ленін, австрійці, то немає українців. Це росіяни, просто які не перемогли.
Так.
Тобто у них мета зрозуміла. Коли вони перемагають, України і українців немає. Значить, для того, щоб цього не було, ми повинні зробити, у нас тільки один шлях, зробити так, щоб цієї імперської Росії, яка хоче нас знищити, щоб її не було. Я не говорю, щоб взагалі Росії там не існувало. Я говорю, що саме такої імперської Росії не повинно бути. У нас або-або. Або ми вбиваємо їх, або вони вбивають нас. І от цій ситуації, коли у нас іде боротьба не на життя, а на смерть, все те, що шкодить нам, в тому числі монополія, монополізм, про який я говорю, в тому числі неможливість виступати, неможливість е- народу говорити своє бачення розвитку держави. Воно поки що є, цього не забороняє, народ може виступати, але підтримати, щоб народ був єдиним, і тоді, а, от якщо це буде масове бажання змін в Україні на повернення її до демократичних рейок, я думаю, і президент прислухається. Він зрозуміє, що його ті менеджери, як ви говорите, ефективні, вони його ведуть нікуди, точніше до поразки України. У нас зараз фактично війна на два фронти.
Тобто, на вашу думку, якщо я правильно зрозуміла, ми маємо зараз, як суспільство, згуртуватися навколо тези, що нам потрібен військовий чи перехідний, чи якийсь інший уряд до нових виборів, які можуть статися за два, три, п'ять, десять років, але не може бути такого, що шість менеджерів будуть керувати цей період. Я правильно зрозуміла?
Принаймні, управління повинно повернутися до Конституції, яка вже існує. Нічого революцію придумати не треба. Немає Офісу президента в Конституції України. Немає. Є Кабінет міністрів, є Верховна Рада, як окремі розділи, є президент. Оце і повинно бути. Тобто повернення до... Це все повертає до... Там у Конституції можуть бути, і немає ідеальної Конституції, тим більше наша вона якби Всю ніч працювали, є проблема, але вона дає основу для розділу гілок влади, коли вони є незалежними. От до цього треба йти, до цього треба повернутися. Без цього, без розділу, коли кожен відповідає тільки за своє, а не трясеться перед Офісом президента, що він повинен робити так, як, як йому сказав Єрмак, чи його там заступники, чи радники, чи хто завгодно. Я не пам'ятаю ніколи за тридцять один рік, якщо брати Міністерство припускного закордонних справ, я не пам'ятаю такого стану жалюгідного Міністерства закордонних справ, куди його зараз закинула нинішня ефективна команда. Коли міністр сидить на приставних стульчиках в порівнянні з офіс-менеджером президента. Ну це, і це ж справа не, не просто в субординації, а справа в знаннях. Дипломатія – це школа.